Які діагнози реально звільняють від мобілізації у двадцять п'ятому році і як це працює насправді? Сотні тисяч людей щомісяця проходять В Л К, але мало хто розуміє одне просте правило. Не ти вирішуєш, що серйозно, вирішує стаття наказу чотириста два. Ти можеш відчувати хронічний біль, втому, тривогу і бути визнаним придатним. А можеш мати документально підтверджений діагноз і отримати категорію Б чи А, яка дає відстрочку або повне звільнення від мобілізації. Але як зрозуміти, які саме діагнози є підставою і чому одних не беруть, а інших мобілізують із тими самими проблемами? Це відео – твій дороговказ через лабіринт В Л К зі справжніми формулюваннями, порадами і, головне, правдою, яку часто не кажуть в кабінетах. І якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитись далі, якщо ти хочеш знати свої права і реальні підстави для звільнення, а не що сказав сусід? Якщо тебе викликають до Т Ц К, а ти маєш медичні проблеми. Якщо твоя рідна людина хвора, але не знає, як це довести офіційно. Якщо ти хочеш діяти згідно з законом, не порушуючи при цьому совість. Основа – це наказ чотириста два і розклад хвороб. У двадцять п'ятому році, як і раніше, основним документом, який регламентує рішення В Л К, є наказ Міністерства оборони чотириста два зі змінами. У ньому міститься розклад хвороб, таблиця яка класифікує хвороби за групами, присвоює кожній хворобі статтю, букву А, Б, В, визначає категорію придатності до військової служби. Що означають категорії? В придатний, Б обмежений, А непридатний. Топ десять найпоширеніших діагнозів, які можуть звільнити від мобілізації в двадцять п'ятому. Усі діагнози мають бути підтверджені документально. Просто сказати «у мене це є» не працює. Має бути виписка, обстеження, висновки лікаря. Психіатричні та неврологічні розлади, посттравматичний стресовий розлад, генералізований тривожний розлад, стійка депресія, біполярний розлад, психози, шизофренія, розлади адаптації. Обов'язковий висновок психіатра, бажано стаціонарне лікування. Епілепсія та судомні стани. Навіть одиничний підтверджений напад – серйозна підстава, підтверджується Е Е Г, анамнезом, історією лікування. Хвороби опорно-рухового апарату. Грижі міжхребцевих дисків, артроз другий-третій ступень, сколіоз другий-третій ступеня з деформацією, обмеження рухливості суглобів, наслідки травм, ампутації, зрощення, остенози. Категорія залежно від ступеня функціонального порушення. Захворювання серцево-судинної системи, гіпертонічна хвороба другого-третього ступеня, ішемічна хвороба серця, аритмії, блокади, недостатність кровообігу, вади серця. Потрібні дані Е К Г, У З Д серця, консультації кардіолога. Онкологічне захворювання навіть у ремісії. Якщо було онкологічне захворювання навіть після лікування, комісія оцінює ризики рецидиву. Цукровий діабет перший, другий тип, потрібен аналіз, довідка ендокринолога, Дані про перебіг хвороби, захворювання органів дихання, бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, рецидивуючі пневмонії, плеврити. Ниркова недостатність, хронічні нефропатії, сечокам'яна хвороба з ускладненнями, хронічний пієлонефрит, нефротичний синдром, гепатит і цироз, важкі хвороби печінки, гепатит Б, С із хронізацією, печінкова недостатність, цироз будь-якого генезу, значне порушення зору або слуху, гострота зору нижче нуль три на обидва ока без корекції, відсутність слуху, провідна глухота, протези обох очей або вух. Важливо, навіть одна хвороба з переліку не гарантує звільнення, якщо ти не маєш документів, немає функціонального порушення, яке обмежує здатність служити, ти не довів через В Л К, що стан заважає виконанню обов'язків. Як підготуватись до В Л К, якщо маєш хворобу? Звернись до профільного спеціаліста, не чекай В Л К, невролог, психіатр, кардіолог тощо. Отримай обстеження, М Р Т, Е К Г, аналізи, У З Д. Попроси письмовий висновок, бажано з формулюванням по М К Х. Візьми копії, зроби фото всіх документів. Підготуй короткий опис симптомів, як хвороба впливає на життя. Що не працює? Просто сказати «у мене погане здоров'я». Надія, що лікар сам побачить, очікування, що дасть відстрочку автоматично, приносити стару довідку десятирічної давності. Не ти вирішуєш, придатний ти чи ні, але саме ти вирішуєш, чи зможеш довести свій стан об'єктивно. В Л К – це процедура, у неї є правила, і ці правила чітко написані в наказі чотириста два. Твоя задача – зібрати докази, інакше система вирішить за тебе, і не завжди справедливо. Маєш діагноз? Перевір, чи є він у розкладі хвороб. Якщо не впевнений, пиши мені, допоможу розібратись. Готуєшся до В Л К? Не йди туди без документів. Підготовка – твій головний інструмент. Уже пройшов В Л К? Напиши, як це було. Твій досвід допоможе іншим. Поділись цим відео із тими, хто цього потребує, бо знання – це теж броня. Якщо інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Слава Україні! Бережи себе і в мирі, і на службі. Працюємо далі для наших, для вас. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.